Вітаю! Я Руслана Шульга, мені 19 років. Я студентка Київського національного університету культури і мистецтв, майстерня Михайла Барнича. Мій ігровий вік 16-25 років, зріст 165 см, розмір одягу М, проте в залежності від моделі може бути S або ж L, вага близько 58 кг. Маю досвід зйомок у короткому метрі, соціальних роликах, а також рекламі. Граю на фортепіано, а також близько 5 років займалася сучасною хореографією. Вільно володію українською мовою, базово знаю англійську та французьку. Проте для ролі готова опрацювати будь-яку іншу мову. Обожнюю екстрим і швидкість, дайвінг, американські гірки, висота, лід та гори – це те, що мене заряджає та надихає. Впевнено катаюсь на ковзанах та роликах, проте готова освоїти борт та лижі. Водійського посвідчення поки що не маю, але впевнено керую автомобілем і квадроциклом. Я прагну працювати, розвиватися, робити внесок у розвиток українського кіно. Я впевнена, що це лише старт нашої співпраці. До зустрічі на знімальному майданчику.